Цьогоріч виповнюється 160 років від дня народження, і саме цьому присвячується цей день. І цей рік проголошено роком Івана Франка.
У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожному додолу ся схилили.
Ходить вітер по житі, мов господар.
Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, з'являється і тоне знову.
Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара. Нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що нас люто обдира. Для України наша любов.
Іван Франко. Його палкі захоплення і серце майже вічність у вогні. Його вірші то щирості рукописи, такі веселі і такі сумні. Він жив почуттями, не боявшись любові, не боявшись казати, що він.
Червона калина, чого в лузі гнешся?
Чи світла не любиш?
І світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся. Чи жаль тобі цвіту, народище світ?
По тихій, по чистій ріці знов сріблястая риба гуляє, по голій тісній толоці знов худоба худа шкандибає.
Ви чули ту пригоду, що сіро злив вік, попав у бистру воду нещасний чоловік. В глибокім вирі б'ється і тоне вже туй-туй. Де комаші на мості кричить: «Рятуй, рятуй».
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устоньки тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва?
Мамо, кличе Іван. Хлопчик, може, 6 літ. Подивіться, подивіть, маю дзіньо галаган.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі, ті ясні, сумні, немов криниці дно студене.
Коли часом в важкій задумі моя поникне голова, легенький стук в вікно чи у двері потоки мрій перерива.
Догорають поліна в печі, попеліє червоная грань. У задумі сиджу я вночі, немов свою чорну ткань.
О, місяцю князю, ти чарівненько, смуток на твоєму личеньку.
Із непозвідної стежки похідної важко глядіть тобі в море безсонне.
Моя вплила краплина до храму людських змагань, праць і трудів, чей і моя доложиться цеглина. А як мільйонів куплений сльозами день світла, щастя, волі засвітає.
Сипле, сипле, сипле сніг. З неба сірої безодні міріадами летять ті метелики холодні. Одностайні, мов жура, зимні, мов лихая доля, присипають все живе, всю красу лісів і поля.
Що всі мої думки, діла сліду не лишають, мов та мгла на небі синім. Нехай і так я радо йду на чесне праве діло за нього.
Муштруйся, рекруте небоже, візьми оружя, оживай, хились, корись, а тільки, брате, оружя з рук не випускай. У долині село лежить, понад селом туман, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клече, а в коваля серце тепле.
Франко, учитель із народу, пророком був земним, творіння всі його нетлінні, із промінням вогняним.
Чого звертаєшся до мене?
Чудові очі. Франковим словом, стверджуючи день, свою скалу, покуснику, довбаю я, каменяре, звук твоїх пісень крізь серце струмом з болю пропускаю.
Мій раю зелений, мир зіллям маєний, стелися круг мене в далекую даль, причудний спокою, вируй надо мною, святою рукою прогонюй мій жаль.
Не винен я тому, що сумно співаю. Брати мої, що слово до слова нескладно складаю, простіть мені нерадість їх роду.
Я буду жити, що я хочу жити, не щадячи ні труду, ані поту. При ділі, що наш вік бере свершити, найду свою я тихую роботу.
Дрімають села, ясно ще, осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже у повітрі потягає. Темно-зелені лісадки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться у воду.
Осінній вітре, що могучий стоном над лісом стонеш, мов над сином мати, що хмари гнуто гониш небосклоном, мов хочеш зиму, сон і смерть прогнати.
Розвивайся, ти високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута вікові, прокинуться люди, розпадуться пута вікові, тяжкі кайдани, непобіждена злими ворогами Україна встане, встане славна мати Україна.
Гріє сонечко, усміхається небо ясне.
Дзвонить жайворонок, затонувши десь у бездні й глибині кришталевого океану. Встань, встань, орачу! Вже прогули вітри, проскрипів мороз, вже прийшла зима. Любо дихає воздух леготом, мов у дівчини, що з сну будиться.
Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне в тьмі. Чого являєшся мені у сні?
Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою.
Чому являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниця то студене, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне.
І говорила перша я любов, життя людського сонце невичерпне, як соняшник за сонцем, так за мнов нехай ся твоє серце зверне, і світ, і люди всі перед тобов являтись будуть світлим кроком, скверне, погане, зле лиш з насміху немов крізь сито тільки будеш знать оберне.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні, царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло гріб його ще не звело.
Не люди наші вороги, хоч люди гоняться і судять, і запирають до тюрми, і висмівають нас, і губять. Бо люди що, каміння те, котре розбухана весною валами котить і несе, ріка розлита я з тобою. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара. Нам пора для України жить.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва?
Земле, моя всеблагущая мати, сили, що твої живе в глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені.
Я згадую минулоє життя, спокійно та без радості, без туги, одного із нього виніс я чуття, що я не був у нім щасливий друге.
Ходить вітер по житі, мов господар з покрову, колосочки на литі стиха хилить додолу і шепоче колося: Вітре, брате, дай ветру, щоб нам ціло вдалося достояти до Петра.
Всі виступали.
Можна? У нас ще один віршик бажає.
Можна.
Ворог батько, ворог мати, що не вчили сина, і піде він в світ блукати, як та сиротина, тік між павами ворона поваги немає, так невчене товариство голову схиляє.
Вмираючи, покликав батько сина, що був його єдина дитина, і мовив, звівши голову стару: «Мій синку, мабуть, скоро я умру».
Ти би менш балакав, сам над собою менше плакав, на долю менше нарікав. На шлях тернистий сам подався і цупко по тернах подрався. Чого ж ти іншого чекав?
Ну що ж, наше журі уже вирішило, хто є нашими переможцями. Зараз Інна Степанівна нам розкаже.
Шановні учасники, ми вам дуже вдячні за що ви так гарно підготовилися до нашого конкурсу. Нам важко було зробити вибір, але ми зробили, і ми вам хочемо подякувати всім за участь у районному огляді, конкурсі, такими нагородити вас дипломами і книжечками. Горничар Даніела, користувач бібліотеки села Терес. Вітаємо, дякуємо за участь. Куцин Дарину, користувача бібліотеки села Вишовате. Ріжко Віталіну, користувача бібліотеки села Угля. Дякуємо. Томишинець Вадим, користувач бібліотеки села Новоселиця. Дякуємо. Думнич Іван, користувач бібліотеки села Руське Поле. Крегул Світлана, користувач бібліотеки села Дубове. Ленгер Марія, село Лази. Пединець Діана, користувач бібліотеки села Глушів. Ковач Ніку, бібліотека філія села Чумани. Орос Амелію, користувача районної дитячої бібліотеки. Книжечку на згадку. Стойка Вікторію, користувач бібліотеки села Кричево. Кубарич Діану, користувач бібліотеки села Калини. Корнута Анастасія, користувач бібліотеки філії села Дуров. Марційчук Діану, користувач бібліотеки філії села Тарасівка. Країло Ніколіна, користувач бібліотеки села Руська Мокра. Вовчок Аліна.
Коротков Артемій, користувач бібліотеки села Буштино. Решетар Ангеліну, користувач бібліотеки села Біловарське. Кусєва Валерія, користувач бібліотеки села Тересва. Рак Ганну, користувач бібліотеки села Голубово. Біланич Василь, користувач бібліотеки села Петруші. Куцин Яну, користувач бібліотеки Калини Заріка. Бігун Анастасія, користувач бібліотеки села Комсомольськ. Зизин Іванну, користувача бібліотеки села Криве. Канівську Анету, користувача бібліотеки села Руська Мокра. Росоха Марію, користувача бібліотеки села Мала Угоря. Борка Анжелу, користувач бібліотеки села Топчино. Сасин Мілада, користувачка бібліотеки села Терново. Дьовдій Ангеліну Роксандру, бібліотека філія села Нижня Апша. Маринець Андріана, користувач бібліотеки філії села Округла. Негри Мирославу, користувачку бібліотеки села Соганичі Солони. Левенець Максима, Левицький Максим, користувач районної бібліотеки для дітей. Вибачаюся. Чопик Анюта, користувачка бібліотеки села Тереблі. Ми також вручаємо диплом за участь у районному огляді-конкурсі Ферима Вероніку, користувач бібліотеки філії села Красна. І також нагороджується Ферима Вероніка за третє місце, переможниця третього місця за районний огляд-конкурс. Вітаємо. За третє місце нагороджується грамотою і диплом за участь Токар Емілія.
За друге місце нагороджується Бенца Богдана, користувачка бібліотеки філії села Росош, Кличево Росош. Також нагороджується дипломом. Ну і переможцем першого місця, на перше місце сьогоднішнього нашого конкурсу став Олексій Роман, користувач бібліотеки філії село Широкий Луг. Вітаємо. Югас Едіту, користувачку бібліотеки філії Солотвино. Стан Тіберій, користувач бібліотеки Солотвино. Холодно. Немеш Ангеліна, Холодно.
Немеш Ангеліна.